До народження згори перемінений розум мати неможливо, тому що його дає Святий Дух. І поки немає Святого Духа, відповідно, нема кому міняти розум. Тому і духовні речі для ненародженої згори людини незрозумілі, вони для неї дурниця. Душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї безумство. І вона не може цього розуміти, тому що це досліджується духовно. Психікос – це душевний, психі – це душа. Якщо людині говорять «успокойся, не психуй», що це означає? Це означає, що ти просто не розумієш, наскільки в цієї людини болить душа. Іначе чого б вона психувала? Душа – це внутрішнє єство, це розум, почуття і воля, це центр е, внутрішнього життя людини. Тому душевна людина – це та людина, яка керується власними почуттями, розумом і власними рішеннями, яка мислить по-життєвому. Тобто це звичайна проста людина. Ну а чим інакше керуватись, правда, якщо немає Святого Духа? Це логічно, це нормально. Ми всі як душевні люди. І все, що можна зробити зі сторони Бога, це вести таку людину до себе. Тому що Євангеліє зрозуміле всім, а духовні речі тільки народженим згори. Я думаю, що багато з нас чули свідчення колишнього фальшивомонетника Віктора Івановича Мураль-Сікорського. Він прийшов до Бога, коли сидів у в'язниці. До них приїжджали проповідники, подарували йому Євангеліє. І він почав читати, він його прочитав. І коли він прочитав Євангеліє, він зрозумів дві речі. Перше, йому нічого не понятно було. Він нічого не зрозумів. Но друге, що він зрозумів, це, що так далі жити не можна, Ісус, Ісус за нього помер. Цього було достатньо, щоб він розкаявся перед Богом і а, без нікого, тільки прочитавши Євангеліє. На другий день він хотів своїм іншим в'язням розказати, що Ісус і їх любить, але на нього дивилися, як на безумця. Він уже розумів духовні речі, а вони ще ні. Він уже був народжений згори, а вони ні. Духовний розум, який дає Святий Дух, є основою для подальших живих стосунків з Богом. Духовна ж людина про це все судить, а її саму ніхто не судить, бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа.
Пневматікос – це духовний. Пневма – це вітер, дихання, дух. Дух Божий, пневма ту теу. Духовна людина – це та, яка вже оперує духовними поняттями, яка керується Святим Духом. Вона мислить по-духовному, тому це вже не звичайна людина. Ми були душевними, а стали духовними. Духовний розум – це характеристика нашої, частина нашої нової духовної природи. Духовний розум – це Божа мудрість, як ми сказали, або розум Христа. І подивіться, тут Павло каже, ми маємо розум Христа, тобто всі ми, немає виключень. Народжений згори уже має розум Христа, він уже має духовний розум. А інакше, а інакше як керуватись духом? А інакше, як, як інакше навчатись від духа? А інакше е, як пізнавати Бога?